Зосереджені та налаштовані на перемогу. Вперше Кам'янське приймає чемпіонат України з шашок «Чекерс». На конкурс з'їхались учасники з чотирьох регіонів країни. Змагаються в трьох вікових групах та за трьома категоріями. У двох номінаціях особливо відзначились кам'янчани.
Це був мій перший чемпіонат України саме з такого виду шашок, з чекерсу. Це було дуже цікаво, дуже цікавий досвід. Мені сподобалось. Такий незвичний вид шашок для мене, тому що інші правила, але було цікаво зіграти і дізнатися щось нове для себе.
Абсолютним чемпіоном у трьох номінаціях став Ілля Перемітько. Тепер хлопець представлятиме Кам'янське на чемпіонаті світу серед юніорів.
Насамперед, я не очікував такі результати. Я завжди сподіваюся на гірше, щоб не так засмутитися в майбутньому. Але я дуже радий, що посів саме таке місце. Я не знаю, я почав приділяти більше часу шашкам. Саме тому я посів таке місце.
Окремо спортсменів міста відзначив і нагородив міський голова Андрій Білоусов.
Для нас велика честь приймати в нашому місті чемпіонат України з чекерсу. У нас вже на протязі тридцяти років незалежності наше місто вже чотирижди приймало чемпіонат світу з шашок, приймало чемпіонат Європи з шашок. Наші спортсмени, вони у нас є гросмейстери, майстера спорту. Я хочу, ми дуже пишаємося нашими спортсменами, дуже пишаємося нашими тренерами.
Чемпіонат проводився з другого по сьоме листопада, і це був лише перший етап змагань.
Дуже приємно, що ми на такому рівні провели ці змагання, дуже високий рівень, це відзначили усі учасники змагань. Цей захід також показав, що ми те місто, яке гідно представляє цей вид спорту і гідно представляє нашу країну на таких подібних заходах.
Управління молоді та спорту долучилося до проведення цих змагань за підтримки міського голови з залученням Федерації шашок нашого міста. Управління молоді та спорту надало нагородну атрибутику. Сьогодні ми бачили, що спортсмени, які посіли призові місця, стали чемпіонами, отримали гарні призи.
Для гостей чемпіонату ще планують провести екскурсію містом та запросити до театру імені Лесі Українки. Олександр Смілий, Дмитро Вєтров, новини одинадцятого каналу.